Доброго ранку, діти! Розгляньте уважно малюнки. Скажіть, під час якого свята ми цим користуємося? На чию честь святкують Великдень? Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі чудові дні. В гості йти під рушниками, страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю, мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чарівне слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді й добрі прожить. Отже, сьогодні на занятті ми з вами розширимо знання про давні звичаї українського народу, про традиції святкування Великодня. Прочитаємо вірш української поетеси Катерини Перелісної «Писанка» та з'ясуємо, що ж означають зображені на писанках символи. Що ви знаєте про свято Великодня? Великдень – свято Воскресіння природи, продовження життя на землі. Це свято приходить до нас навесні, у першу неділю після того повнолуння, що йде за весняним рівноденням. Тиждень перед Великоднем називають білим, чистим, великим або страсним. У ці дні в господарстві все чистять, білять хату, розмальовують, прикрашають. Найважливіший день – четвер. Його називають чистим. До цього дня хата й двір повинні бути прибрані. До речі, який сьогодні день? У суботу печуть паску, один із символів Великодня. Великий, гарно випечений хліб, який символізує вічність людського життя. А розписувати писанки можна починати навіть взимку з п'ятнадцятого лютого на Стрітення, коли зима з весною зустрічаються. Українська писанка є головним символом Великодня. Знамениті у всьому світі українські писанки беруть свій початок від прадавніх вірувань. У слов'ян яйце було початком всього, прообразом космосу, сонця. Наші пращури вірили, що весь світ є подібний до великого яйця. Шкарлупа – це небо, плівка – хмари, білок – це вода, а жовток – це земля.
Людина здавна наносила на шкаралупу яєць чарівні магічні знаки, ще тоді, коли й писати не вміла. І були ті знаки малюнками-молитвами. Так створювалися писанки, адже записані були там і подяка, і прохання. Наші пращури вірили, що писанки приносять добро, щастя, достаток, здоров'я та захищають людину від усього злого. Дарувати писанку означає бажати щастя, здоров'я, доброї вдачі, з їхньою поміччю мирилися або прощали провини. Гляньте писанки, розкажіть про візерунки на них. Яйце, як і дерево, у слов'ян було символом весняного пробудження та оновлення світу, символом перемоги життя над смертю. Тому до наших часів існують перекази про те, що саме з писанки почався світ. Яйце – це ще символ сонця, а без сонця не може бути життя. Орнамент писанки складається з поєднання певних знаків символів та кольорової гами, що збереглися в Україні з давних часів. Маючи знання про знаки та символи, ми можемо прочитати писанку або нанести на неї свої закодовані символами або кольором побажання. Кожен колір у писанці має символічне значення. Жовтий або оранжевий колір – колір сонця, зірок, місяця, символ достатку, урожаю і припліду. Червоний – колір любові, сили, влади, радості життя. Блакитний уособлює воду, повітря, небо, здоров'я. Коричневий символізує землю матір, плодючість, щедрість, урожай. Білий – чистота і світлість людської душі. Чорний – нескінченність життя людини, продовження його в потойбічному світі. А зараз ми з вами прочитаємо вірш, який так і називається «Писанка». Гарна писанка у мене, мабуть, кращої й нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала диву пташку, вісім хрестиків дрібних і малесенькі ялинки, і поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, та як шосте закінчила, тато мовив: «Молодець! Я цю писанку, напевно, для Івана залишу, а для мами і для тата дві ще кращі напишу».
Хто ж допомагав дівчинці малювати писанку? Що малювала дівчинка на своїй писанці? Коли похвалив її тато? Скільки яєць зіпсувала дівчинка? Діти, прослухайте ще декілька разів цей віршик та спробуйте його запам'ятати. Про Великдень люди склали багато прислів'їв. Ось деякі з них. Шити білити, бо завтра Великдень. Красна річка берегами, а Великдень пирогами. Добрий день на Великдень, добрий вечір на Різдво. На цьому наше заняття закінчено. Діти, що ви дізналися нового? Чи будете ви малювати свою писанку? Що ж, я з вами прощаюся і вітаю вам з наступаючим Великднем!